Привіт усім. Лукашенко звернувся з своїм щорічним посланням до парламенту, до білорусів, в якому стендапер Лукашенко вирішив згадати про всі жанри, які тільки можна. Із комічного, звісно, це те, що він там повчав попів про те, що потрібно ставити в церквах лавки, що варто кудись це монашество прибрати, бо не можна забороняти священникам одружуватись. Звісно, ця тема його турбує, особливо на тлі того, що як часто він е, зустрічається з Путіним, вони там уєдиняються і, очевидно, якісь питання подібного плану теж обговорюють, але навряд чи ці теми будуть найбільше цікаві українцям в, власне, в тому, що він там розповідає. Ми б хотіли зрозуміти, а які плани у Лукашенка щодо України, що він думає про війну, ну які в нього зараз настрої. Ну, звісно, минулий рік для Білорусі пройшов під знаком того, що з одного боку Лукашенко очікував, все очікував, коли ж йому накажуть наступати е, е, білоруськими військами в Україні, принаймні цю тему в Україні обговорювали дуже багато, і навіть був такий влітку, якщо я не помиляюсь, період, коли е, навіть моя мама перетелефонувала і казала мені терміново необхідно десь виїжджати всім із Києва, тому що з Білорусі готується черговий напад. Але все ж таки вибуховою історією для і України, і світу Лукашенко зробив тему ядерної зброї, а верніше вони разом з Путіним оголосили про наміри Російської Федерації розмістити стратегічне озброєння в Білорусі, що, звісно, там порушує не тільки здоровий глузд. Ми ж про здоровий глузд, коли говоримо про Росію і Білорусь, вже не обговорюємо, а й всі можливі і неможливі там договори про нерозповсюдження ядерної зброї. І от на цьому виступі він вчергове почав розмірковувати <clears throat> про те, що е, які в Україні, значить, недолугі керівники, я не буду згадувати навіть зараз, якими він там словами називає наше керівництво, що він готовий до якоїсь співпраці, але ця співпраця неможлива, бо, бачу, Україна свого часу відмінила рейси до Білорусі, цивільні рейси до Білорусі, і це є причиною, я так зрозумів з його виступу, такого поганого відношення, власне, між Україною і Білоруссю. Він чомусь не згадує, що Білорусь є союзником Російської Федерації, підтримує її в усьому, що з території Білорусі почався наступ двадцять четвертого лютого, що І стратегічна авіація брала участь в цьому. Навіть говорять про те, що білоруські військові, перевдіті в російську форму, брали участь в цьому наступі, але доказів немає, тим не менше такі балачки були. І от зараз він намагається розмірковувати, чим все закінчиться. І ви знаєте, в цьому виступі мені найбільше подобається, що і в Білорусі, от сам Лукашенко, і в Росії починають е, міркувати над темою, а що буде, якщо Російська Федерація програє. Оцих бравурних заяв про те, що точно переможемо, що ми вже перемогли, там лишились якісь єрундові кроки добити, що там стратегічно ми там відходили, щось ми е, з доброї волі там подарували острів, а з-під Києва ми самі пішли, тому що нам Київ не треба, там і так далі, і так далі. Всіх цих розмов вже немає. Вже є міркування, що буде, якщо Україна переможе. І от Лукашенко заявляє про те, що Україна не може перемогти ядерну державу в війні, і що в разі, якщо Росія буде розпадатися, а такі варіанти активно вже обговорюються, і це не тільки якісь там експерти чи якісь, власне, там політичні діячі, а безпосередньо це президенти говорять про те, що Росія може розпастись. І оцей розпад Російської Федерації для них є реальний сценарій, який вони на все активніше і активніше обговорюють.